О, і серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно.
Бачите, вони, вони такі ніби крутишки, да, танцюють з барабанами, з гітарками, все класно. Але ну, є той, хто може їх в один клік зупинити.
Прийде людина, яка скаже: міняй свої цигарки на мої поцілунки. Какой это ужас. Яка крінжа. Я умираю просто. <laughs> Ригать щас буду. М, О, а ми нормально це. Так нормальна цитата. Так нормально, так нормальна цитата.
Дистрек на Тейлор Свіфт виконує Валентин Девятка. <clears throat> Йо. Ей, ей, ей. Ти думаєш крута? До того ще й худа. Без Кані ти ніхто. Хм, може це й воно. Штампуєш ті альбоми, ніби не знаєш хто ми. Та кому вони потрібні? Це просто повні злидні. Забудь свій мікрофон, твої пісні це моветон. Твій рівень ксилофон, не забудь сказать пардон. Видаляй вже інтернет. Твій потолок кларнет, твоє місце у підвалі або на ринку в тьоті Галі. Йоу. А? Отак вам. Period. Б Д С М. Дивлячись, хто питає. Якщо Люда Янукович – нет. Якщо Юлічка Володимирівна Тимошенко – теж нет. Якщо питає пан Дедофу, то, ну, треба, треба, ну, можна подумати, можна винести, в принципі, на порядок денний. Якщо ми, как би, ухвалимо цю інформацію, то тоді, в принципі, можна. Хотів би я у Дедофу на язику покрутитися. А, що?
Згадала.
Чел усрався, блядь.
Сіті всі троє, Федь. Федь, ти їбанувся? Єбать, ти що, куриш щось чи що, блядь? Пивнуха, блядь! Єбать, ти пивний, нахуй! Сука, блядь, я їду сосать у Лондон! Народ, якщо ви хочете пердіти, пердіть. Не відмовляйте собі ні в чому. Життя в нас одне, блядь. Розумієте? Хочете пердануть? Перданіть. Хочете сирануть труси? Сираніть. І не відмовляйте собі ні в чому, нахуй. Ніяких удовольствий життя, блядь. Буває, мене залагало. Лаги, лаги.
Та макароніну візьми.
Та не хочу, та давай, хочу, я не хочу.
Блінчик.
А, блядь, урвалася, розумієте?
Тобто це не треба було кусати.
Як не треба кусати? А що мені робити?
Смоктувати.
Якось, а Марія сидить е, з дівчатами спілкується, вино п'є. Я щось б- прийшов біля неї, сів, такий, типу, типу, чисто зачилитись. І кажу, вона каже, що скучаєш? Я кажу, та не скучаю, отдихаю. Щас оце думаю, з ким би піти випити. Вона така, щас знайдемо. І як мама починає вставати, і, і ка- Богдан, Богдан, іди сюди, тут в мене мужчина шукає, з ким випити. Я кажу, Маша, не надо, як мама, не надо, я собі сам знайду, з ким випити.
О, ніхуя, бачив, який вертольот, так зеки з зони улітали раніше.
Важко бути холодним, коли ти вогонь. Це цікавіше.
Ахуєть.
Мені
Це що в нас за... Важко бути холодним, коли ти вогонь.
Важко бути вогнем, коли ти вода.
Холодильник.
Коли ти вода.
Важко бути...
Важко бути повітрям, коли ти земля.
Привіт.
Я Тарас.
Я Тарас. Ой.
<laughs> Єбать! Я знаєте, який мем вспомнив?
Я Тарас, я Тарас.
Я вспомнив мем, короче, добрий вечір, Данил, добрий вечір, Данил.
Так, чат, прикидаємося.
Вірно. О, пірно. Ну, блядь, порно, блядь. Ну подходит же. Ну треба порно. <laughs> А ти засуджуєш. Воно сюди підходить. У піздець, скільки стрім іде нахуй? А, ще нормально, півтори години. Я обично дольше, довше їбусь з гарбузами. Ой, ну в сенсі, блядь, нет. Ну в сенсі чистю, ріжу гарбузи довше, зазвичай. <laughs> А є. Їбать, спізданув.
Ви що, прикалуєтесь? Я заходжу, нема Олега на комп'ютері, блядь. Заходжу, і у мене перезагружається телефон. Перезагружається телефон, коли я включаю чат джі пі ті. Друзі, если у кого є то які-то, блядь, собрані вещи, готуйтесь. На, ка- бл- блядь, это пиздец. Машины повстали, блядь. Вимикайте всі, всю хуйню з розеток, блядь. Э, Блокируйте чайники, тостери, всю хуйню. Началось, блядь.
Техногенна катастрофа в Україні. двадцять чотири роки тому острів у Чорному морі пережив масштабну техногенну катастрофу. Але українці не здалися. Зараз цей острів – держава у державі, де кожен день відкриває нові можливості. Сан-Андреас – місто, де життя кипить, бізнеси, перегони, спортивні події. Тут кожен обирає свій шлях. Острів на порозі змін, і вони чекають на тебе. Місто чекає на тебе. Стань поліцейським чи офіцером ес бе у, зупини злочинців та наведи порядок. Або обери інший шлях, заробляй у кримінальному світі та уникай правосуддя.
Вибір за тобою.
Гра перший раз запускає.
Блять! Сука, ебать его в рот! Нахуй! Да, тут зомбі-апокаліпсис, заражені чат. Що ти трошки на резик попахувати має. Маємо триматися зараз разом. Все, йди за мною. Блять! Сука! Ёб твою мать! Помогите! Ебать! Дай, блядь! Що робить нахуй? Вот так вот, блядь! И в трус.
Катя Пісюха, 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 Катя Піс.
Демон в Володі. Єба... А, в- а у вас нормально? Це тільки в мене така хуйня?
Да, він нормально у нас.
А ну, спойлери, чат, обережно. Ось вони всі, зліва направо. Один, Шикаку. Два, хуй знає як звати. Три, хуй знає як звати. Чотири, хуй знає як звати. П'ять, хуй знає як звати. Шість, хуй знає як звати. Сім, хуй знає як звати. Вісім, хуй знає як звати. Дев'ять, Курама. <clears throat> Це покемони? Да.
Коли у вас остання була срачка? <laughs> Давайте поговоримо про це. У мене була, коли мені вирізали апендицит в липні. І я, в мене був, був запор, і я випила е, проносне, і якогось хуя мені, <laughs> мені обіцяли м'який ефект.
Чіплятися не за ту, яку треба.
Цей голос зводить з розуму. Бабуряховий?
Що там?
Лось!
Лося збили!
Я несу! Я несу його, блядь!
У, сука!
У, блядь!
Три лосі! Сюди, сюди, сюди!
Охуєнно.
Ідем жарить лосей.
Олдос Вандербум. Не пускаєте, да? О, тут.
Щас серце стане, блядь. Дякую.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Але в біпе нам жи, лунам біпе нам жи. Знизу кнопочка, щоб повторити це все. І зверху записати. Щось на польському.
Алум бі P L F G, Алуно бі P L F G.
Підмела, ти ж мене підманула, ти ж мене підмела. А включи. Включи. Тупо підмела. Але дуже поруч. Ну, ну зараховуємо. Я думаю, що зараховуємо. Да. Але підмела. Ну хай підметає, хай підметає.
Бабуля, Богдан питає, так а таксі то для душі чи як?
Слушай, у мене десять квартир у Києві. Не хочеш, унучик?
Поїхали.
А, нам надо.
Вперед, газу, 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 бо там час обмежений.
а Секундочку, секундочку. Щас, Щас.
І направо, блядь. Бля!
Щас, погнали. Ну почти. Не попав трохи.
Бля.
Бля.
Ембріон.
Смарагдова клітор на я йду з ділдо у смарагдова коли всюди
Смарагдова пусі, клітор на завтрак, я йду до тебе, з ділдо у сраці, смарагдова до пусі, коли всюди в жопі, я твоя пусі зі спермою в роті.
піська зі
Блять. Швидше в тубзик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, обісрусь зараз. Пиздец, пиздец, мужики. Рятуйте. Блять, це спальня, не туалет. Тільки не це, блять, перший день на роботі. Якого хуя ти дрочиш тут? Я хочу какать. Е, ви ж грали в настольний теніс тут, правильно? <clears throat>